Добрий день, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо процес створення візиту та відправки взаємодії в ЄСОЗ. Для того, щоб створити візит, можна скористуватися двома способами. Перше – це попередній запис пацієнта на візит через вікно реєстратура. Другий спосіб – це безпосередньо сам лікар може записати пацієнта на прийом, якщо пацієнт оминув реєстратуру. Для того, щоб знайти пацієнта, треба в полі пошуку написати його прізвище та ім'я. У мене написано Сидоров Сидор, і я можу натиснути клавішу Enter на клавіатурі або скористатися кнопкою пошуку. І тоді програма буде шукати пацієнта з таким прізвищем та ім'ям саме в локальній базі вашого закладу. Коли пацієнт знайдений, то заповнюються поля прізвища, ім'я та по батькові, стать пацієнта та дата його народження. Якщо ця інформація відповідає пацієнту, який прийшов до вас в кабінет, то вам треба натиснути кнопочку «Візит». Програма вас спитає, створити візит для такого-то пацієнта? Так, створити. І цей візит буде доданий до переліку візитів в вашому робочому вікні. Звертаю вашу увагу на те, що коли ви користуєтесь кнопочкою «Візит» для створення візиту, то візит завжди створюється поточною датою та поточним часом, незалежно від вашого розкладу. Якщо пацієнт був записаний попередньо через вікно реєстратуру, тоді реєстратор користується саме вашим розкладом. Але ж ці візити, вони однакові при роботі з ними. Тому далі будемо працювати саме з таким візитом. Другий крок, який нам треба зробити, це створення епізоду. Створення або ми можемо обрати вже раніше створений епізод з переліку епізодів вашого пацієнта. Як це зробити? Якщо ви хочете обрати епізод, вам треба натиснути кнопочку «Жовтий каталожик», і програма вам розкриє перелік епізодів вашого пацієнта, і ви оберете саме той епізод, який потрібен, наприклад, в цьому випадку. Але ж, якщо ви хочете створити епізод, то вам треба натиснути кнопку «Створення епізоду» та обрати відповідний тип епізоду, який вам потрібен. Наприклад, я оберу «Первинна медична допомога» і введу назву мого епізоду.
Наприклад, він у мене буде так називатися. Натискаю кнопочку Enter, і у мене програма пише, що епізод створено. І після цього назва епізоду з'являється в цьому полі. Це буде означати, що епізод створений, ви можете далі працювати з медичним документом. Переходимо на вкладку «Медичні документи», і оцей ряд кнопок функціональних, це стосується саме цієї вкладки. Тобто кнопочка «Додати» працює на додавання медичного документу. Коли ви натискаєте цю кнопку, у вас розкривається перелік тих медичних документів, які доступні саме цьому лікарю. У мене тут такий великий список документів, але ж у вас буде там 2-3 документи. Обираю огляд сімейного лікаря. Програма розкриває цей медичний документ. І одразу звертаю вашу увагу на те, що вверху у нас є такі поля, як початок періоду, тривалість і кінець періоду. Початок періоду завжди відповідає даті початку візиту. Тобто, коли ваш візит був створений, така й була поле початок періоду. Далі вам треба вказати тривалість вашої взаємодії. По замовчуванню програма вам пропонує 20 хвилин, але ж ви можете обрати будь-яке із існуючих значень, і в залежності від цього буде змінюватися дата закінчення вашої взаємодії. Я обираю 10 хвилин. Але ж ще звертаю вашу увагу на те, що коли ви будете відправляти цю взаємодію, звертайте увагу на дату закінчення взаємодії. Якщо вона буде перевищувати поточну дату, то така взаємодія в ЄСОЗ не відправиться і буде видавати помилку, тому що майбутнє ще у нас не настало. Далі, звертаю увагу на те, що всі обов'язкові поля, всі обов'язкові для заповнення поля, вони відмічені блакитним кольором. Ті поля, які у нас відмічені білим кольором, їх таких небагато у лікарів первинної медичної допомоги. Не обов'язкові поля відмічені білим кольором. Тому перше у нас обов'язкове поле – це тип взаємодії. По замовчуванню це взаємодія в закладі охорони здоров'я, але ж ви можете завжди обрати із переліку будь-яке значення, наприклад, візит за місцем постійного перебування пацієнта, якщо ви його навіщали вдома. Але ж я залишу поки взаємодія в закладі охорони здоров'я. Далі, пріоритет для сімейних лікарів він завжди плановий.
Далі, блок причини звернення. Блок причини звернення працює, взагалі, сімейні лікарі працюють з довідником ICPC-2 тільки з різними його розділами. Блок причини звернення працює з розділом причина звернення. І ви можете розкрити повністю цей каталог і обрати причину звернення, а можете написати саме це слово, яке характеризує саме цю причину звернення. Наприклад, я напишу лихоманка і натисну клавішу Enter на клавіатурі або оцю кнопку. І у мене програма відсортувала по слову лихоманка довідник ICPC-2. Я обираю дану причину звернення і отримаю код в квадратних дужках і поряд назву цієї причини. Далі, таких причин може бути декілька. І ось ці слова «нова причина» працюють як кнопка. Натискаючи, ми отримуємо нову строчку, яку треба заповнити. Наприклад, кашель. Наприклад, ще додам біль. І у мене, бачите, зі словом біль дуже багато вибору, тому я обираю той, що мені потрібен. Але ж, якщо ви помітили, може, помилку, може, ви передумали, або хочете додати щось інше, то, ну, по-перше, можна скористатися резиночкою. Вона стирає цю причину, але ж у нас поле залишається. І ми можемо обрати якусь іншу причину, наприклад, той же біль, але ж якусь там, ну, наприклад, інше. Але ж якщо ви хочете повністю видалити цю строку, то треба скористатися функціоналом корзиночка. Тобто повністю видаляється повна строка. Далі у нас йде блок діагнози. Блок діагнози також працює з довідником ICPC-2, але ж з розділом діагнози. І перший діагноз у нас завжди буде основний. Тут немає ніякого іншого вибору, тільки основний. І ви можете, знову ж таки, відкрити повний каталог діагнозів, але ж можете написати просто слово, те, яке характеризує даний діагноз, наприклад, бронхіт. І програма відсортувала нам по слову бронхіт довідник ICPC-2. І ми обираємо той діагноз, який нам потрібен.
Так само діагноз, код діагнозу повинен бути в квадратних дужках і поряд повністю його назва. Далі, діагноз може бути по замовчуванню заключний, але ж ви можете обрати будь-який, наприклад, попередній. Так, значимість діагнозу, значення від 1 до 10 можете обирати відповідно до вашого випадку, а можете залишати просто одиницю як по замовчуванню. Далі, слово «детально» також працює як кнопка. І тут ми бачимо ступінь тяжкості нашого діагнозу, який по замовчуванню середньої тяжкості, але ж ви можете обрати легкий або важкий, тобто відповідно до випадку. Клінічний статус може по замовчуванню активний, але ж може бути також обраний вами будь-яке значення з переліку. Наголошую на те, що клінічний статус завершений, це коли ваш пацієнт помер. Тобто, будь ласка, не плутайте. Далі, натискаючи на кнопочку «Детально», ми згортаємо всю цю інформацію, і вона просто не заважає нам на екрані. Далі є кнопочка «Новий діагноз». Додаючи новий діагноз, ми завжди його додаємо як супутнє або ускладнення, що не унеможливлює додавання двох основних, наприклад, діагнозів, або зовсім взаємодія без жодного основного діагнозу. Тобто програма вас контролює в цьому сенсі. Далі ми обираємо ще, наприклад, цукровий діабет. Ми бачимо, що наш цукровий діабет також додався як додатковий діагноз. Тут те ж саме. Можете обирати ступінь тяжкості діагнозу. Дата початку – це завжди у нас дата початку нашого епізоду, нашої взаємодії. Вот. Тому можна просто залишати так. Далі йде блок дії лікаря. Дії лікаря можна відкрити повністю дії лікаря, а можна написати, що саме ви маєте на увазі. Ну, я розкрию повний каталог. І з цього каталогу я оберу, наприклад, консультація з лікарем ПМСД. Вот, також ще оберу будь-яку дію, наприклад, призначення ліків. Вот, і достатньо. Ну, ви додавайте стільки, скільки вам потрібно, але ж я більше не буду додавати. Далі, справа ви бачите такі слова, як додати спостереження, додати діагностичний звіт, процедуру, імунізацію і так далі. Тобто зараз ми з вами розглянемо процес додавання спостережень, що дуже актуально для лікарів сімейних. Натискаємо на кнопочку «Так». І програма нам додає блок спостережень.
Якщо ми додали блок, то ми обов'язково його повинні заповнити. В цьому полі ми можемо написати назву того спостереження, яку ми хочемо додати. Наприклад, вага. І вже програма, ми тільки починаємо писати, а програма вже нас ставить в ту позицію, де є таке спостереження. Далі нам треба вказати саме вагу в кілограмах, наприклад, 60 кілограмів. Далі, якщо ви розкриєте детально, то ви побачите, що відповідно саме це спостереження, воно відповідає категорії обстеження, первинне джерело інформації позначено і вже заповнена інформація по лікарю, який буде передавати цю інформацію в системі. Згортаємо цю кнопочку детальніше і додаємо нове спостереження. Наприклад, це буде глюкоза-глюкометр. От я тільки починаю писати, а програма вже знаходить дане спостереження. Я обираю його. Тут вже є дата та час взаємодії нашої. Мені треба тільки написати, наприклад, значення. І ще одне спостереження передам, це, наприклад, буде у мене зріст. І тут я указую зріст сантиметр. Все, я більше не буду нічого додавати. І коли ми вже все додали, треба обов'язково натиснути кнопку «Перевірка». Ця кнопочка перевіряє, чи всі обов'язкові поля були вами заповнені. Якщо всі заповнені, то програма видасть повідомлення, що помилок не виявлено. Натискаємо ОК. Після цього натискаємо кнопку «Підпис ЄМЗ», тобто не виходячи з медичного документа. Відмітити документ як виконаний, так відмітити. Програма розкриває вікно з електронно-цифровим підписом, де, перш за все, вам треба обрати тип вашого ключа, яким ви користуєтесь. У мене ключ файловий, тому я поставила відмітку на файловий ключ. Якщо у вас також файловий ключ, то вам потрібно указати доступ до цього ключа. Треба натиснути кнопку «Обрати» і указати, в якому каталозі знаходиться ваш ключ, обрати той каталог. І саме файл ключа обрати. Ввести пароль до особистого ключа. Якщо у вас апаратний або хмарний ключ, то там зовсім інша інший шлях вибору цього ключа, і тому я зараз не буду це розповідати, тому що у мене їх просто немає. Натискаємо кнопку «Підписати». Коли візит підписаний, ми отримуємо повідомлення «Візит завантажено». Ми натискаємо ОК. І ось тут у нас є статус документу, він був не підписаний, зараз він зміниться на завершений. Бачите, він змінився на завершений. Це означає, що наш візит підписався і відправився до ЄСОЗ. І звертаю увагу на те, що кнопки «Електронне направлення» і «Електронний рецепт» стали доступні вам для роботи. Але ж це буде в наступних відео. Далі, коли у нас візит завершений, ми закриваємо медичний документ хрестиком і бачимо, що статус eHealth нашого візиту змінився на завершений, такий зелененький, завершений. Епізод наш, який ми створювали, набув статусу eHealth діючий. Ось його назва, і він містить саме цю взаємодію, яку ми відправляли. І тепер вам треба закрити візит. Тобто ваш пацієнт пішов з вашого кабінету, ви відклали карточку в інший бік столу, і візит треба закрити. Для того існує червоний замочок. Але ж наш візит пропав з цього переліку. Тут залишилися тільки ті пацієнти, які ще не прийшли до вас, або яких ви ще не обробили. От. Але ж наш візит не безслідно зник, він перейшов на вкладочку «Виконані». І ось наш візит 23 серпня 17:44. Наш пацієнт Сидоров, статус eHealth візиту завершений. Все, ми з вами створили візит, відправили взаємодію до ЄСОЗ і закрили візит. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.